Курс «Неймовірна англійська» – це сучасний освітній простір для дітей 6–10 років, де вивчення мови стає інтелектуальною пригодою, а не розвагою. Тут ми не граємось, а навчаємось, читаємо, аналізуємо, вчимось ставити запитання і знаходити на них відповіді англійською мовою. Заняття проходять у невеликих групах до 4-6 дітей, і це дозволяє глибше працювати з кожним учнем, підтримувати індивідуальний темп і створювати довірливу атмосферу. Протягом місяця заплановано 8 занять по 60 хвилин, два рази на тиждень. Вартість 2700 гривень. Основою курсу є британський підручник Incredible English від Oxford University Press, програма, що поєднує традиційне мовне навчання з міжпредметним підходом. Однією з ключових методик є CLIL – Content and Language Integrated Learning – вивчення інших предметів через англійську. Це означає, що діти не тільки вивчають мову, а й опановують поняття з математики, природознавства, мистецтва, усе англійською мовою. Такий підхід розвиває логічне мислення, здатність робити зв'язки між темами та готує дитину до реального використання мови в різних контекстах. Курс формує впевненість у власних силах. Дитина вчиться висловлюватись, не боїться помилок, ставити запитання, чути інших. Ми створюємо безпечне освітнє середовище, де процес навчання відбувається природно й структуровано. Після кожного заняття батьки отримують зворотній зв'язок у вигляді рекомендацій та домашньої підтримки. Неймовірна англійська – це навчання, яке має зміст. Тут мова не самоціль, а ключ до пізнання світу. Це курс для тих родин, які прагнуть глибини, послідовності та розвитку реальних навичок. Якщо у вас залишились запитання або потрібна допомога з вибором групи, напишіть, я буду рада допомогти.